Презентую реабілітаційний тренажер для відновлення руху кінцівок.
Хочемо продемонструвати, у чому користь цього нашого тренажера. Наприклад, уявіть таку ситуацію. Ця кінцівка нерухома, парез або важка травма, нерухливі суглоби, взагалі немає амплітуди рухів, рука не працює. Ця ручка у нас робоча, вона працює. І цей механізм працює отак. Подається імпульс від здорової руки до хворої руки, щоб людина запам'ятовувала, що вона має робити. От, наприклад, ми зараз створимо ситуацію. Вікуся, тобі треба взяти оцей м'ячик, стиснути його отак кулачком. Стискаєш здорову ручку, і рукавичка сама стискає і подає імпульс до головного мозку, і він запам'ятовує, що треба вміти, треба тренуватися, стискати, брати, хапати.
А я нагадую, що в санаторії Боржава люди можуть приїжджати відпочивати як по путівкам, так і по курсівкам. Детальна інформація показана в них на сайті. Сайт залишу в кінці.
Зараз я продемонструю, як працює дана процедура. Пацієнту даю руку, вона здоровою кінцівкою згинає руку, і передається імпульс і зжимає хворою кінцівкою. От так працює дана процедура. Тому з радістю запрошую вас на дану процедуру, вона допоможе вам і вашому здоров'ю.
А я нагадую, що ми інспектуємо санаторій Боржава на Закарпатті, тестуємо на собі самі популярні процедури, показуємо, як вони виглядають, і кажемо чесний відгук, варто сюди приїжджати на відпочинок та реабілітацію чи ні.